Бажаю здоров'я. Солдат Верес Андрій Юрійович. Воюю в складі 72-ї бригади у батальйоні ударних безпілотних систем «Булава». Я хочу подякувати фонду Олексія Сидоренка за те, що зробили такий чудовий подарунок мені. 1 грудня я отримав чудові зимові черевики Льова Юкон. Тепер можна буде на холоди спокійно працювати і тримати ножки в теплі. Щиро дякую. Слава Україні!
Здоров'я. Хочу подякувати фонду Олексія Сидоренка за допомогу у придбанні засобів індивідуального захисту, РПС та балістичних пакетів. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ми, бійці протитанкового батальйону, отримали від фонду Сергія Сидоренка Есoflow та генератор. Разом до перемоги!
Ми, військовослужбовці протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, хочемо подякувати фонду Олексія Сидоренка та нашому другу Олексію Шархану за надану допомогу у вигляді двох планшетів Samsung. Це допоможе нам у виконанні бойових завдань. Разом до перемоги!
Бажаємо здоров'я! Ми, взвод спостереження та технічних засобів розвідки 22-го окремого батальйону спеціального призначення, дякуємо благодійному фонду Олексію Сидоренка, а саме безпосередньо Нікіті Анісімову, Роману Омельченку, Петру Злобенко, гуртам «Мегамас», «Злам», «Велікхан» та музичній спільноті за допомогу в організації виконання запиту на РЕБ для нашого підрозділу. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!